Росія веде проти України не тільки війну на сході нашої держави, вона веде в першу чергу економічну війну. І одним із головних компонентів цієї війни це є газова війна проти нашої країни. Росія хоче диктувати свої ціни, вони хочуть примушувати йти на політичні поступки в обмін на постачання газу. І, на моє переконання, така агресивна економічна позиція Росії, вона також повинна бути засуджена. Україна подала на Російську Федерацію до Стокгольмського суду. І ми сподіваємось на об'єктивний розгляд цього питання щодо монопольного диктату російського «Газпрому» на газовому ринку. Більше того, український парламент прийняв рішення щодо відкритої позиції для інвестицій в газотранспортну систему України. Це найпотужніший стратегічний потенціал нашої держави. І ми створюємо умови, коли представники європейських країн, Сполучених Штатів зможуть разом з нами використовувати газотранспортну систему, яка повинна забезпечити безперебойну постачу газу до Європи. І на цьому фоні ми зацікавлені, щоб газ купувався не на кордоні з Україною, а саме на кордоні з Росією, щоб позбавити Росію можливості диктату і спекуляцій навколо цієї теми. Тому, безумовно, ми зацікавлені, щоб всі європейські країни тут зайняли спільну, чесну, прозору позицію. І ми сподіваємося, що і австрійський уряд все ж таки не буде виключенням в цьому питанні, і вони все ж таки займуть синхронну спільну позицію разом з Європейським Союзом, разом з Україною.